Доброго дня, шановні глядачі телеканалу шість соток. Вітаю вас у програмі «Власний сад». Я її ведуча Олена Троян. Зима. Січень місяць. Поля, лани, сади – все вкрито снігом, а ставки і річки кригою. Холодно, холодно людям, холодно звірям, холодно птахам. Птахам не лише холодно, їх ще й мучить лютий голод. Що ми можемо зробити? Звичайно, допомогти нашим меншим друзям. Як? Ми можемо вішати годівнички, ми можемо розсипати насіння сонячника чи крупу на підвіконні. Наприклад, кожного ранку, коли мій чоловік іде гуляти з нашим собакою, він ще й несе корм для лебедів, які залишилися зимувати на ставочках поряд з нашим селом. Який корм їдять лебеді? Здебільшого це крупа, запарена з вечора з додаванням тертої моркви та капусти. Але не всіх птахів можна годувати таким кормом. Не всі вони ручні і йдуть до людини по їжу. Але ми можемо їм допомогти іншим чином. Ми можемо посадити в себе в саду ті рослини і дерева, які мають плоди. На відміну від яблунь, черешень, вишень, плоди яких зникають або збираються ще влітку, є досить велика кількість кущів та дерев, плоди яких залишаються висіти до весни, якщо їх не з'їдять птахи. А птахів цих, які залишаються у нас в країні, а не відлітають у вирій, чимало. Це і чикотні, це така спеціальна українська назва дроздів-горобинників, і омелюхи, і сойки, і снігурі, і горобці, яких ми всі добре знаємо, і голуби, і навіть сороки. Всім їм треба взимку щось їсти. І саджаючи певні дерева, кущі, ми можемо їх допомогти. І почнемо ми з чого? З яблук райських. До речі, в нас були вагання і сумніви, чи знімати цю програму сьогодні, бо прогноз був не дуже добрий. Була заметіль передбачена, і тому ми вагалися, може перенести програму на декілька днів, коли погода буде кращою. Але добре, що ми це зробили сьогодні. Бо позавчора і учора нас просто атакувала зграя чикотнів. І вони обнесли дерево, під яким я стою. Бачите, тут лишилися лише плодоніжки, а ще позавчора воно було червоне від ягод, червоне від плодів. Зараз тут майже нічого немає, поодинокі лишилися висіти от такі манюсінькі плодики.
І чикотні, і омелюхи дуже полюбляють яблука. Якісь птахи годуються виключно насінням, яке міститься всередині, якісь їдять ці плоди цілком, не залишаючи нічого, тільки під деревом от рештки яблук з'їдених висять. До речі, я хочу зазначити таку цікаву річ, що птахи не лише їдять, вони смакують, вони ласують плодами. От поруч дві яблуні. На одній вже нічого нема, да, вона порожня, причому вона була спорожнена за два дні, а на іншій висять ще плоди. Вони менш смачні, вони не такі солодкі або не такі м'які, і вони їх залишають на потім, їдять поступово. Спочатку те, що найбільш смачне, що їм смакує, а потім решту ягід, які менш поживні, менш солодкі, але все одно щось їсти треба. Так що я вам раджу, якщо ви хочете підготовувати, підгодовувати взимку птахів, то саджайте яблуні. Вони дадуть вам і затінок, і затишок, і красу, і насолоду. Красу вони дадуть вам весною, коли буде така хмара просто білопінна, або рожева, або темно-червона, в залежності від сорту. І аромат стоятиме надзвичайний. У нас в саду, до речі, попід парканом посаджено аж вісімнадцять різноманітних райських яблунь. Дивовижна рослина, красива, смачна, ароматна. А влітку вони вас порадують плодами. Є такі сорти, які залишаються до весни, якщо їх не з'їдять раніше птахи. Є такі, які опадають раніше, достигають в серпні і майже зразу опадають те, що не, дос... не зібрано. Але ті яблука також дуже смачні, з них можна робити варення, компоти, навіть маринади. Так що раджу вам цю рослину. Посадіть, не пожалкуєте. І ще одне маленьке зауваження. От в нас на гільці така пов'язана червона стрічечка. Поки я не казатиму, що вона означає, у кінці передачі буде пояснення, для чого вона і чому вона тут мусить залишатися досить тривалий час. А поки що підемо і подивимось на інші рослини, які також мають плоди їстівні і смачні для наших друзів-птахів. І ще одна рослина, на цей раз хвойна, плодами якої люблять поласувати птахи. Рослина ця унікальна в певному сенсі. Це тис ягодний, або таксус баката латиною. Тис ягідний. В ньому не шишки, незважаючи на те, що хвойна рослина, а плоди, що нагадують ягоди. Вони не є ягодами в прямому сенсі цього слова. На жаль, зараз ми ягоди показати не можемо, але обов'язково додамо фото, щоб всі зрозуміли, що це таке. Вся рослина від коренів до верхівок, до глиці дуже отруйна. І ягоди також отруйні. Але ягоди мають такі яскраві червоні обгортки. Вони звуться арілуси. І от саме ці арілуси дуже полюбляють птахи. Зокрема шпаки, але інші ці птахи не гребують ними. Вони просто З'їдають обгортки і проковтують, не розсмоктуючи ягоди, які проходять через їх травневий тракт і, до речі, дуже сприяють поширенню рослини. Вона потім з фекаліями, вибачаюсь, але це життя, розсіюється. В Україні не так, а за кордоном це дуже поширена рослина, зокрема в Англії. Дуже цікаво. Раджу її вам посадити. В нас неодмінно буде окрема передача, яка буде присвячена тису ягідному. Але її варто зазначити зараз, взимку, серед рослин, які підгодовують наших любих птахів, наших друзів. І ще одне дерево, всім відома горобина. Росте в Україні з діда-прадіда, з давніх давен. На сьогодні в культурі з'явилося багато сортів, колір ягід яких варіюється з оранжевого чи червоного до білого і навіть чорного, аронії чорноплодної. Також рослина або дерево може рости кущем, може рости деревом, але ягоди дуже смачні, птахи нею ласують. Подивіться на нашу горобину. Да? Половина горобини ще трошки лишилися ягоди, решта вже з'їдена, і трапилося це вчора на моїх очах. Я була здивована, просто було не видно дерева серед зграї чикотнів. Омелюхів поки що не бачили, а от чикотні обнесли дерево, сьогодні чомусь їх немає, не знаю, що їм не подобається, але ласкаво просимо до нас доїсти решту горобини. Ця горобина, до речі, це не звичайна горобина, це горобина шведська. В неї листя трохи відмінно від нашої звичайної горобини, трошки нагадує дубове листя. Ну і такі ягоди, вони менш гіркі, я б сказала, і трошки-трошки більше, ніж звичайної горобини. Я не знаю, чи почувають птахи різницю, але ласують ними дуже охоче. Зараз ми, ми підійдемо ще до іншої горобини, яка зветься горобина гранатна. Рослина, яку я ніколи не зустрічала тут в Україні, привезла саджанця собі з Білорусі, а дарма, що її тут ніхто не вирощує і не продає. Шкода. Дуже цікава рослина. Ягоди значно суттєво більше, ніж в звичайної горобини, або навіть в горобини шведської. І крім того, вони дуже смачні, вони майже не гіркі. Подивіться, яке чудове дерево. Я б сказала, що це просто ідеал. Рослина, на яку я спираюся, або дерево, на яке я спираюся, це горобина чорноплідна або аронія чорноплідна, мел... аронія меланокарпа латиною. Рослина, плоди якої містять майже всю таблицю Менделєєва, надзвичайно корисні і можуть застосовуватись як ліки від різних хвороб.
Я пам'ятаю, як моя бабуся посадила в дитинстві кущ цієї аронії чорноплідної і заохочувала нас її їсти. Не їли, не хотіли, не смакувала, не подобалося, незважаючи на усі корисні якості. Чому я про це кажу? Тому що сьогодні ми вже знімали інші дерева – горобину, яблука. Плодів там немає, аронія висить, вона не смакує навіть птахам. Але я вас запевняю, що до кінця зими, коли решти ягід і плодів не лишиться, з'їдять і це усе. Рослина гарна, корисна, і подивіться, я вперше бачу, коли вона вирощена таким штамбовим деревом, прищепа і щепи, прищеплена рослина, але вона надзвичайно красива. Це просто окраса садочку. Я раджу вам її саджати, і буде вам знову і затінок, і затишок, і здоров'я. Так що отака собі рослинка. Чекаємо, поки і чикотні, і омелюхи її опанують, тобто з'їдять все. А поки що підемо подивимося на інші ягоди і дерева, на яких ще є плоди, якими ласують наші улюблені пташки. Ось наша горобина канадська. Дерево ще молоденьке і плодів небагато, але видно, що подобається вона не лише мені, а й птахам також. Бо лишилося зовсім обмаль ягідок. Решту наші ласуни вже з'їли. Отака от рослина, раджу вам, шукайте, купуйте, саджайте. І буде вам радість і щастя, і буде вам смакота, а не лише птахам. Підемо далі. Чергова рослиночка, яку я наполегливо раджу саджати у ваших садочках з багатьох точок зору. По-перше, бачите, знову ягоди. Знову, поки вони ще лишаються на кущі, тобто, мабуть, не дуже смачні, але гарні. Е, трошки їх мороз зіпсував, все одно можна помітити, які вони яскраві і відтінюють рослину. Друга перевага цієї рослини – це вічна зеленість. Рослина ця зветься піраканта. Вперше я побачила її майже двадцять років тому, чи в Австрії, чи в Німеччині, не пам'ятаю точно. Вона привернула мою увагу яскравими плодами, а бувають вони не тільки жовтими, але й червоними і оранжевими. І в Німеччині, і в Австрії її саджають обабіч доріг, і вона дуже гарна, напрочуд декоративна. Але тоді, двадцять років тому, в нас їй було трошки холодно, вона істотно підмерзала, і якщо й цвіла, то ягід не давала. Зараз клімат змінився, і квітне, і дає ягіди, і от таке, бачите, вічно зелене листя. Її можна обрізати, її можна формувати різними формами. Здебільшого вона буває більш компактною, але тут вона розлога, красива, гарна, їй вистачає місця. Чудова рослина, знову таки раджу. І пташкам буде насолода, і нам прикраса.
І от нарешті ми, ми підійшли до рослини, яку, ну, не знаю, хто її не знає, це наша калина, як ми кажемо, дівчина калина, омріяна, оспівана, синонім нашої країни. Але зверніть увагу, плоди висять і таких, які були покльовані, зовсім нема. Про що це свідчить? Що не смачні, не хочуть їх їсти птахи, доки не покінчать з яблуками і з горобиною. Вона трошки гірка, трошки кислувата і не має велику кількість поживних речовин. Але я вас запевняю, що до весни не лишиться і калина. Так що, якщо захочете перевірити, завітайте до нас десь наприкінці березня і побачите, що вже нічого нема, що те, що залишали собі на десерт, також з'їдено. Отака от красуня калина цвіте, розлогий кущ такий красивий. Ну і бачите ягоди, які, якщо їх поки що птахи не з'їли, в сад вони прикрашають неймовірно просто. Птахи люблять не лише ягоди дерев, а й плоди шипшини. За моєю спиною, от ви бачите, це мілкоквіткова троянда, але шипшина і троянди – це все одна та сама родина. Та? І от їх плоди, вони просто ласують ними, бачите, що майже не лишилося нічого. Це така собі дрібнесенька шипшинка, яку поїли наші пташки. І чекаємо на нових гостей, щоб доїсти вже цю решту, що лишилося. Смачного, любі друзі! І на сам кінець я хочу сказати трошки дивну і несподівану річ, може, для багатьох. Це слова на захист омели. Всі знають цю рослину, Всеволод Нестайко в своїй моїй улюбленій книжці «В країні сонячних зайчиків», якою я зачитувалась в дитинстві, називає її відьміною мітлою і вішає на неї всіх собак, так би мовити. Дійсно так, рослина, паразит може привести до загибелі дерев, навіть на хвойних може оселитися і, врештою решт, призвести до того, що й вони загинуть. Але є маленьке оле. Птахи відчувають не тільки голод, а й спрагу. Їм потрібна волога, де її взяти взимку. Все вкрито кригою, сніг вони не їдять і не п'ють, вони не собаки. І тоді їм на допомогу приходить омела. Оці дрібні ягідки, вони містять величезну кількість рідини, води, да? І вони нею харчуються цими ягодами і таким чином втамовують спрагу. Є такі птахи російською свірістелі, українською омелюхи. Так вони названі через те, що, можна сказати, омела – це їх основна їжа. Але, годуючись омелою, омелюхи також розносять її насіння. Пам'ятаєте, я просила оператора зняти червоні стрічечки на деревах.
Це ті місця на наших яблунях, де після візиту омелюхів оселилася омела. І тут треба бути уважними, треба уважно оглядати дерева. Якщо ви побачили омелу, краще просто спиляти ці гілки. Але якщо це з якихось причин неможливо, омелу треба видалити і місце, де вона росла, обробити відповідною речовиною, фунгіцидом. Бажано. Отака от історія. А взагалі подивіться, яка гарна тендітна рослина. Ми її не дуже поважаємо, я б сказала, ненавидимо. А на Заході ставлення до неї трошки інше, з неї роблять гірлянди, різдвяні віночки, навіть закохані цілуються під омелою і загадують бажання. Я не заохочую вас цілуватися під омелою, але просто хочу, щоб ви зрозуміли, усвідомили, що не все те, що нам не подобається, наносить шкоду іншим. Дехто з цього навіть бере користь. Отака от історія. Дякую вам за те, що були з нами у програмі «Власний сад». Саджайте, викохуйте, радійте і будьте щасливі. До побачення, до нових зустрічей.